Добрий день. Засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, освіти, материнства, дитини, дитинства, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення розпочинаємо. Голова комісії Шевчук Оксана Васильівна, присутній член комісії Гринь Юрій Вячеславович, відсутня Руткевич Олена Іванівна. Запрошений начальник відділу освіти, молоді та спорту Тарнавський Володимир Миколайович. На порядку денному у нас два запитання. Знайомилися. Хто за те, щоб прийняти порядок денний? За, добре. Перше питання про затвердження звіту начальника відділу освіти, молоді та спорту, туризму, культури та релігії Бишівської сільської ради. Доповідач Тарнавський Володимир Миколайович. Прошу.
Протягом 2024 року мережа закладів освіти складає 7 дошкільних закладів освіти, 2 окремих і 5 структурних підрозділів. Кількість дітей, які ходять в дошкільні заклади, 198 складає, і 6 загальносередніх закладів, закладів загальної середньої освіти, 5 гімназій і 1 ліцей. Кількість дітей, які навчаються в даних закладах, 885. Протягом 2024 року було проведено закупівлю меблів на певну суму. Зараз просто я не взяв з собою цей звіт, на сесії скажу. Закупівля була комп'ютерного обладнання, закупівля ліків, закупівля миючих засобів. Протягом 2024 року було, як я вже говорив, ще закуплено
Нож.
Нуш, також шкільний автобус співфінансування було закуплений обласною департаментом обласної Київської обласної державної адміністрації на Вишнянську гімназію. Проводиться і проводилася робота по харчуванню дітей, закупівлі продуктів і по підвозу. 4 автобуси довозять 100% довозимо. По забезпеченню книжками 100% забезпечено. Довезено за рік було 2964 підручника, з них 260 дітям з особливими освітніми потребами. Далі проводилась протягом року культурно-масова робота і спортивні заходи. Кожен місяць проводились там змагання по тенісу, по волейболу, по баскетболу. Приймаємо активну участь у пліч-опліч.
Далі по культурно-масовій роботі приймаємо у всіх заходах, там дні сіл, проводимо різноманітні там до Дня Конституції, до Дня прапора, до Дня державних свят, різні заходи. Ну і залучаємо дітей до патріотичного, до військово-патріотичного гра «Сокіл і Джура», «Козацький гарт» і до різних заходів, які у нас проходять на території громади.
Володимир Михайлович, ми зрозуміли, там звіт, по суті, ми знайомимося більш детально з цифрами і так далі.
Угу.
Ми вам дякуємо.
Так.
Єдине питання у мене як члена комісії, скажіть, будь ласка, по фінансуванню, чи ви вважаєте достатньо фінансування саме культурного розвитку наших дітей, нашої громади?
Ну, я вважаю, що недостатньо, тому що, ну, зважаючи на те, що громада не зовсім може собі дозволити, хоча, ну, можна було б.
Ну, тобто дефіцит якийсь є, великий чи маленький, просто приблизно.
Ну, дефіцит.
Ну, щоб ми нормально...
Ну, нагальні питання ми забезпечуємо, нагальні питання, які сьогодні горящі.
Я зрозумів.
Все, що там, якийсь ремонт приміщень, дахів, це, звісно, проблематично.
Ну,
А так, зарплата виплачується у повному обсязі, різні.
ні-ні-ні, все, я почув, це не за це. Я мав на увазі саме на культурний розвиток, це розширення мережі, все. Ну, все, я почув вас.
Ну, я зрозумів, так.
Тобто треба працювати, ясно.
Треба працювати, я думаю, що будемо подавати пропозиції на збільшення фінансування.
Добре. Ну, це добре. На наступний рік, а то і в цьому.
Так. Угу.
Дякую.
<clears throat> Дякую. <clears throat> Друге питання про внесення змін до програми встановлення системи автоматичної пожежної сигналізації в закладах освіти Бишівської сільської ради на 2025 рік. Доповідач Тарнавський Володимир Миколайович.
Так як ми вже говорили на попередній нараді, на попередній комісії, виявили, що в каштані садочку в яслах було зроблено вогнезахисне просочування. Пропонуємо пункт 6 додатку і 7 зняти із додатку, а кошти перенести на пункт 1 і 2 в зв'язку з тим, що Лишнянська школа і садок, вони в структурі одного закладу, але приміщення два роздільних. Тому це орієнтовні суми, якщо щось, то щоб не мінялось.
Там обробку провести чи що?
В обох треба.
В обох.
А у них взагалі не зроблено.
Ні, в обох.
Ну, то це без питань.
То сума не міняється загальна, залишається все, просто каштан убрати із просочування і із ПКД, а перекинути на просочування і на ПКД Лишнянській гімназії.
Ну, да. Добре.
Доповідь завершена.
Так, пропустили перше питання. Значить так, по-перше, по першому питанню, хто за те, щоб винести звіт начальника відділу освіти на розгляд сесії? Будь ласка, голосуємо. Так, дякую. І про те, щоб винести на розгляд сесії питання про внесення змін до програми встановлення системи автоматичної пожежної сигналізації. Хто за? Будь ласка, проти, дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую всім, що